Вітаю вас на телеканалі Вінниччина. Я Софія Барцьось, в ефірі «Синоптичні новини» на суботу 31 грудня. Розпочинаємо. На Вінниччині цього дня синоптики передбачають переважно хмарну та без опадів погоду, а детальніше просто зараз. Не перемикайтесь. На заході вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів вдень температура повітря сягатиме плюс 6 градусів, вночі знизиться до плюс 1. На півночі області день буде хмарним з самого ранку. Небо вкриється хмарами, які протримуються до самого вечора. Без опадів температура повітря вдень близько 6 градусів з позначкою плюс, уночі знизиться до плюс 1. На сході регіону ранок буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Без опадів стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 7 вдень та мінус 1 вночі. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» 16 березня 2022 року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З 14 жовтня 2022 року по 14 жовтня 2023 року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до 10% від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. На півдні сонце в цей день буде рідко з'являтися хмар. Без опадів температура повітря вдень сягатиме 8 градусів вище нуля, вночі – мінус 1. У центрі області з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до кінця дня. Температура повітря вдень плюс 6 градусів, вночі позначка не опуститься нижче мінус 1. Опадів не передбачається. Зранку до самого вечора у Вінниці небо буде вкрите хмарами. Без опадів температура повітря вдень 6 градусів вище нуля, вночі градус знизиться до плюс 1. На цьому я завершую. Бажаю вам гарних та затишних свят, незалежно від погодних умов. Побачимось вже у новому році.